Найпростіші тригонометричні рівняння. Рівняння, що містять змінну під знаком тригонометричної функції, називають тригонометричними рівняннями. То якщо у нас буде синус невідомого кута, косинус, тангенс, котангенс, dx буде змінною, бачите, на місці кута буде стояти, а буде довільним числом, то таке рівняння ми будемо називати найпростішим тригонометричним рівнянням. Розв'язати тригонометричне рівняння означає знайти множину всіх значень змінної, що задовольняють його. І ось ці значення, які ми будемо знаходити, будуть називатися розв'язками або коренями рівняння. Що таке арккосинус? Це числа А. Називають кут або число з проміжку від нуля до пі, квадратні дужечки, тобто включаються і нуль, і пі, косинус якого дорівнює А. Якщо модуль А менше або дорівнює одиниці, то тоді шукається х як плюс-мінус арккосинус А плюс два пі к. Якщо А більше одиниці, то рівняння не має коренів. Якщо є арккосинус, то відповідно є і арксинус. Це кут або число з проміжку від мінус пі на два до пі на два, синус якого дорівнює А. Тоді у нас х дорівнює мінус один в степені k, арксинус плюс пі к, де k є цілим числом. Якщо ж більше одиниці, то рівняння не має коренів. Якщо є арккосинус і арксинус, то буде арктангенс числа А, називають кут або число з проміжку мінус пі на два до пі на два, х шукається як арктангенс А плюс пі к, де k є z. І арккотангенсом числа А називають кут або число з проміжку від нуля до пі, не включаючи ті значення, котангенс якого дорівнює А. Х дорівнює арккотангенс А плюс пі к, де k є z.